Знімаємо номери. Тук-тук-тук. Всі підтягнулися. Тук-тук-тук.
Галя.
Ей, песа, ну гавкни там.
А де ви? Немає таблички, да, що що ви?
Там собака. Да, немає. Е, О, виходимо, мабуть. О, там Олесь Доній, я вже бачу, депутат народний. Є Олесь Доній, народний депутат.
Юлії Володимирівни?
Так, ми прийшли до будинку Юлії Володимирівни.
Так, оце будинок Юлії.
Ми приходили місяць тому. Ну, трошки була інша справа, чесно скажу так. Машин не було перед е, в'їздом, до нас одразу вийшла охорона. Сьогодні собака бігає, охорона не чує.
А дзвіночок у нього, може дзвіночок?
Так, дзвінок чи не працює, чи не що.
Ну там є люди на подвір'ї.
Ні, є люди.
Так.
Перепрошуємо! Оу! Люди добрі, вийдіть до людей. Ні, не трогай, не, е, зараз, значить, підуть. Охорона, можна вийти.
Тут мирні люди. Хто ви?
Слава Україні!
Слава Україні! Спільноті!
Е, Без парканів.
Ми.
Ми прийшли в гості.
А вийдіть, вийдіть за, за, за межі, не, не, не.
Ну, виходьте за межі, ми поки що не заходимо. Або кличте хазяйку, нам потрібна хазяйка. Ну, ми хочемо поспілкуватися з хазяйкою.
Пам'ятаєш?
Так, наступного разу, ну, першого разу у нас взагалі, ну, без проблем, так? Відкрила охорона і пустила. Тобто не було. Тобто ми зараз бачимо, що знаходиться там, ну, навіть за моїми мірками, раз, два авто з охороною, тобто охоронець якийсь підійшов.
Ні, так не, не зрозуміло, чи це охорона, чи це.
Ну так, тобто хтось підійшов, спитався.
Якісь люди прийшли, попитали і, і втекли знову.
Ну, типу, нема собачка, он бідний, собачка, о, ви виходь, а ну гав. Ау-ау-ау.
О, ну нарешті, до нас таки хтось наважився вийти.
Так,
Слава Україні!
Слава Україні!
Добре.
Слава Україні!
Да, я слухаю.
Дивіться, ми приїхали в гості.
А можна не знімати?
Ні-ні-ні, спільне ТВ.
Що? Своя робота, спільна Ну, в смислі роботи.
Тобто в нас, ну не заважайте журналістам.
Ну от ми працюємо. Ну, сьогодні вихідний день.
Ну в нас
Звичайно.
Ну, ну, будь ласка, працюйте.
А ми працюємо.
е, журналістські
Інше, інше не
Ну, у нас така робота.
бейджики.
мішайте або відпочивати, або
Тобто ми взагалі є
Ну ми не заважаємо.
працювати.
люди, звичайні. Так, в мене є, до речі,
По-перше, не знімайте, я по-перше не знімаю.
Взагалі, ми теж взагалі люди.
дивіться, ми вже приходили місяць тому, в мене є
По-людськи, правильно? Ні, не правильно? Як вас, як вас отче?
Добре, я вас
Як вас отче?
студентський квиток,
Сергій.
Сергій, будь ласка, добре, і вас теж можна попросити?
е, також журналіст. Заочна форма навчання, тобто я також маю
Можна? Ви ж по-людськи зі мною розмовляєте, і з
І в нас
право.
вами теж, правильно?
є, є такий рух без парканів.
Будь ласка.
Так, і є рух без парканів, тобто ми з руху без
Добре?
Один раз вже були в Юлії Володимирівни.
парканів е, прийшли. Так, це Сергій.
Руслан, Руслан, як? Серйозно, добре, дуже приємно.
Славно. Ми прийшли до Юлії Володимирівни, ми були місяць тому. Нас.
Люди добрі, див- дивіться, ди- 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 переб'ю вас, одну, одну
Дивіться, на. Давайте.
Я спільне ТВ. Ні, ні, ви, ви просто щоб знали звідси всі.
пер- переб'ю. Пе- Ні, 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 я не маю, я не маю нічого
Так, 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 скажіть.
Хто, хто, хто що і до чого, щоб ви.
проти, я, б- ми по-людськи розмовляємо.
Так.
Давайте.
Субота, неділя, вихідний день.
Ні, нема вихідних днів зараз.
Зрозуміло?
Ну як це нема? Ви відмінили вихідні?
Немає, нема.
Війна в
Ні,
Ви
країні, ви
нема
відмінили.
розумієте?
вихідних днів.
Ні.
Війна в країні. Ну яка, які вихідні дні?
Я розумію, я розумію.
Ну,
Чому ви не з автоматом не в Криму? Чому розумієте?
то нема, ось.
Що, чого, автомата
Не
А скажіть, будь
нема?
дають.
Немає
ласка, ви нам дасте
Просто не
автомату.
автомат?
дають зброю.
Автомат нема?
Ні.
Будь ласка, є міністр оборони, нехай звертайтесь до нього, він дасть, я думаю.
Давай.
Це його повноваження. У мене
Давайте.
Ні, Як, вас, як, вас, як вас звати?
нема, я б дав би, я нема. Мене Руслан Васильович.
Руслан, Василь.
Дуже приємно.
Е, дивіться, е, пане Руслан, ми дуже поважаємо.
Диві, дивіться, я вас трошки ще раз переб'ю. Одну хвилину, можна?
Ну, ви...
Я, я закінчу, бо ми таким домовились е, до кінця.
Добре. Добре.
Субота, неділя, да? От люди добрі. Я нічого не маю проти.
Добре. Ні, почекай, дай, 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 дай хай висловить.
Приходьте в понеділок, якщо у вас є які питання, ви ще скажете. І ми домовимося на понеділок, на вівторок, якщо у вас якісь питання.
Ви розумієте, в країні війна.
А? Так, підождіть, війна війною, в суботу, неділю у вас должні, е, хтось десь должен бути, а хтось не должен бути.
Ні, дивіться інше питання.
Кожен живе своїм життям і займається своїми справами, правильно?
Інше питання взагалі не стосується війни, вихідного дня чи буднього, чи робочого.
Ну, ну, ну. Ну, кажіть, кажіть.
По-перше, ми прийшли до маєтку Юлії Володимирівни Тимошенко, так чи ні?
Ні.
Як це ні?
Ні.
Це задекларована її нерухомість.
Де, покажіть.
Ну, в її деклараціях остання.
Ну покажіть, покажіть.
Тобто ми були місяць назад, нам так само підтвердили, що це.
Будинок я вам, я вам, я вам не буду стверджувати, бо я не бачив декларації і не бачив, е, хто власник будинка.
Так.
Ну
Хто власник
Це ви
наскільки я нас.
будинка?
власник будинку?
Ні, наскільки я знаю, наскільки я знаю, наскільки я знаю, будинок, наскільки в- там в газетах писали, да, будинок орендований.
Дивіться, ми прийшли до.
Все, хто власник, я навіть не знаю ні прізвища, ні фамілії.
Її зараз орендує якийсь народний депутат, я, на жаль, не згадаю прізвище.
Не знаю. Може бути, оце я теж читав, але я не знаю.
Але дивіться, в чому справа.
Я вам не скажу.
Саме цей будинок належить Юлії Володимирівні Тимошенко. Не кажіть одразу неправду.
Ну підождіть, на... Ну, підождіть, підождіть.
Ну тому що виходить,
Ми не кажемо.
Ні, ні,
виходить, що минулого
Ні, ні.
ні, ні, вибачте, ви, ви,
разу. Ну
Дивіться,
ви, вибачте.
дивіться, ви не, ви не, дає, ви не даєте навіть висловлюватися.
минулого разу.
Да, будь ласка.
Так, давайте с- хвилина ваша, хвилина наша.
Просто слухайте хоча б. Не, мы просто поправляем, потому что он не,
Ні, ні, я поправляю, тому що,
Дивіться.
он не принадлежит Юлии
підожди, подожди, подожди, я Влад, Влад, секунду, секунду.
Добре.
Ви будьте дуже коректні в висловленнях, тому що ви самі кажете, що в газетах писали, да? На заборах теж дещо писали.
Ні, я, я не кажу, я кажу, що ми були місяць назад.
А чого ви стверджуєте, що він Юлії Володимирівні? Тому давайте говорити коректно. Я не знаю і ви не знаєте.
Так, а я вам
Ні, ну минулого
Розмовляємо далі.
стверджую,
разу нам стверджували про те.
Хто, хто, хто?
рівно місяць тому тут
Ну,
Ну ви з тією людиною співаєте.
була охорона, два, два чоловіки, котрі нас пропустили на територію, все показали повністю.
Кого охорона?
То є відзняте відео, котрі підтвердили, що це нерухомість Юлії Володимирівни Тимошенко. Ви зараз кажете іншу справу.
протилежну інформацію.
Якщо ви не в- тобто ви.
Я не володію цим питанням.
Ви не володієте, давайте покличемо ще хазяйку.
Да.
Нехай нам розкаже хазяїн або той, хто тут проживає.
Да.
Я не знаю, хто володар будинку.
А кого ви, ну, кого ви зараз представляєте?
Хто володар будинку
Хто ви є?
Ви, ви, ви,
вза- взагалі?
Хто ви є за професією?
ви власник, ви.
Тобто з ким ми зараз спілкуємося?
Я помічник народного депутата.
Е, Якого саме?
Якого?
Власенка Сергія.
Власенка. Давайте Власенка Сергія сюди і нехай він з нами поспілкується.
Я вибачаюсь, у вас є телефон Власенка Сергія?
М,
Набирайте його, нехай він приїжджає, куди ви з ним домовитесь. Я не вправі, я не вправі людині.
йо- що, Його тут немає? Його тут немає.
Ні, ні, ну він є чи його немає?
Чекайте, ви зараз починаєте робити ту справу, котра була в Межигір'ї.
Його нема.
Я розумію, що наступного разу нас вже там будуть чекати там.
Ого, підождіть. Давайте, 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 та- давайте так, я вам скажу.
Дивіться.
Давайте ви за свої слова будете дивитися словам, які ви кажете. Яку справу Межигір'ї?
Так, я за.
Конкретно відповідь, відповідайте мені, яку справу Межигір'ї, що ви кажете?
Ви ставите паркан між людьми і.
Так.
Е,
Який паркан? Це паркан просто будинок, звичайний будинок,
Дивіться.
У вас, ви, вигляді у
де паркани стоять.
Ви зараз балакаєте
вас, вигляді вас,
Що ви глядите?
багато
вигляді
Який паркан?
слів.
вас. Ось, ось оцей паркан.
Який паркан? Те, що я кажу, що я не знаю, чий це будинок і не можу стверджувати, бо я не знаю.
ні, ви не хочете
Ні,
Чи я
покликати
дивіться.
Ви
повинен знати? Ну що ви так
власника.
не хочете
кажете?
Пане Руслан, тепер.
покликати власника. Ви вийшли з
Всі чули, що
Ви, будь ласка,
Чули, що ми
території.
перед тим, як
Дай я скажу.
стукались, дзвонили.
звинувачувати когось, просто
Так, я-
Пане, пане,
контролюйте
та я вам не
пане.
свої питання слова.
звинувачую, я вам кажу наступну річ.
Да, слухаю, слухаю.
Дай, дай я скажу. Значить так, дивіться. Е, якщо ви когось представляєте, але, будь ласка, вислухайте, не.
Я вам сказав тільки що якого. Да, да.
Будь ласка, якщо ви когось представляєте, в даному випадку ви кажете, що ви є помічником народного депутата пана Власенка.
Да. Да, да.
Е, ви тут знаходитесь разом із депутатом, чи це ви просто без. без...
А чому я повинен вам розказувати, що, для чого я тут знаходжусь і чому?
Ні, просто.
Які в мене справи?
Ні, ні, добре, хай буде. Ви не, не, хо- не хочете повідомляти.
Хай буде. Не хочу, да. Я ж не питаю, з ким ви спите і до кого ходите в гості, правильно?
Е, ви. Е, якщо, якщо буде.
І мені це не цікаво, а ви цікавитесь цим.
Пос, послухайте, послухайте.
Ну.
Е, якщо ви е, до, ну, до цього часу ви ще не зрозуміли, якщо ви є навіть помічником народного депутата, ви знаходитесь на утриманні е, дер, е,
Так.
Народу.
народ, е, народу України.
Народу і держави.
Я ніякому дотриманні не знаходжусь, тому що я, я, я не знаходжусь в штаті і не получаю зараз гроші, скажімо так, від держави.
Ні. Пос... Ні. Ви взагалі не получаєте гроші.
Да, взагалі, не
Не отримуйте.
А з чого ви живете,
Але
отримую.
Хай
якщо не
потрібно перевірити.
буде.
Питань нема, з'ясовуйте, в кого це- хто це знає,
До...
Ні, ми то
Значить, як,
що я не живу.
з'ясуємо.
якщо, якщо ви захищаєте народного депутата, то народний депутат знаходиться на.
Я готовий вам надати, якщо у вас питання до мене особисто. Тільки давайте по черзі, добре? Я не захищаю народного депутата, я є помічником консультантом народного депутата. Далі.
Як вас попросити, щоб ви не перебували?
Руслан мене звати ще раз, кажу, я вас перебивати не буду.
Ні, ні, я знаю, кажу, як вас.
Хорошо, кажіть, висловте до кінця. Просто не стверджуйте те, чого ви не знаєте.
Якщо.
Все, в розмові, будь ласка.
Я не стверджую. Я, як, якщо я буду висловлюватися стверджувати, я вам буду говорити.
Добре, слухаю вас, слухаю вас, слух, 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 слухаю вас.
Якщо ви, я допускаю, я не стверджую, якщо ви ну, зараз захищаєте там щось, когось, ви нас не допускаєте.
Да.
Якщо ви вважаєте, що це, є помі- чи це не є помістя Юлії Володимирівни Тимошенко, то
Не знаю.
Не знаєте, добре.
Ну ви ж у ньому знаходились до цього.
То чому, то чомусь.
У кому в ньому?
Ну, приміть.
Про що ви кажете?
Ну дивіться, ви дослухайте.
Хто в ньому чого?
Ви, ви зараз.
То чомусь нам.
То ви розберіться,
Ви вийшли
То
з ким я спілкуюся.
звід.
чомусь, то чомусь
Підожди, з ким?
Ви вийшли
Давайте так,
нам минулого разу.
звідсіля тільки що.
То
Все,
я спілкуюсь
чомусь.
Вася.
з усіма зразу чи з вами одним?
Ні, давайте Вася, з одним.
Ні, так ви, так ви не переключ, ви не
Будь ласка.
Одним.
переключайте.
Людина мене з- питає питання.
Ну так ви не переключайте. То
Все, ми його.
Будь ласка.
чому нам минулого разу якраз стверджували, і ми- ті люди, які нас.
Хто? Хто? Позвіть тих людей, запитайте в них.
Е, дивіться,
Ну, ми, а як нас позвати, коли ви
Ну от.
тут є
А
зараз зробили.
мешканець.
откуда я знаю, з ким ви спілкувалися? Я не знаю. Чого ви до мене, люди
Дивіться,
Ну, ви
добрі,
по-перше,
дивіться, вийшла, вийшла
від мене хочете?
нам декілька
охорона, спокій, спокійно надали е, доступ до території, показали, роз'яснили.
Так.
Ну, Сказали, що Юлія Володимирівна не має можливості до нас прийти, тому що вона тільки вийшла і вона їде на лікування. В даній ситуації ми вже з- нас ми маємо відомості про те, що є Лю- Юлія Володимирівна, дякувати Богу, вже все нормально в неї здоров'я. І тому ми хотіли все ж таки завершити той наш візит із які- з тою нашою метою, якою ми приходили. Крім того, що це є.
Яка мета?
Е, значить,
мета поспілкуватися і
Поспілкуватися з журналістом.
наша, наша
зробити відкритим.
З ким, з ким, з ким?
З Юлією Володимирівною.
з Юлією Володимирівною, значить, основне, основне наша мета, як взагалі нашого громадського руху, це те, щоб публічні люди, які знаходяться на державній службі, які знаходяться, е, як чи ці народні депутати, чи це посадовці ни- нижчого рівня, якщо вони йдуть на державну службу, вони повинні зрозуміти, що вони жертвують своїм особистим життям.
Слово Юлія Володимирівна.
Вони жертвують свої, життям, ос- е, особистим життям своїх дітей. Вони жертвують тим, що всі відомості про їхні маєтки, про їхній майновий стан, про дослухайте, будь ласка, про їхній майновий стан, це все має бути публічно, публічно представлено для народу.
Ви.
Якщо вони на це згідні, якщо вони на це згідні, то тоді вони мають право йти на цю державну службу. Тому що більшого у нас нова держава. Іншого ми дослухайте.
Питань нема, нема.
Оце є основна наша мета. Довести те, що, вірніше не довести, а показати новій владі, новим посадовцям, що все вже по-новому, і вже попереднього не буде. І якщо ми зараз з цього поч- ну, будемо знову оці будувати паркани, то повірте, е, ну, нас зараз дуже мало. Ви бачите, що нас.
Я розумію, ви от я ні, я, я, я вибачаю.
Ми, ми, ми- я не хочу по- ну, я ще не знаю.
Ну, ну да, да, ну, будь ласка.
Я не хочу нічого там, ми, ми не погрожуємо, ми, ми не йдемо силою. Ми, ми прийшли, ми просимо дозволу. Якщо людина хоче бути відкритою, якщо людина хоче завоювати довіру і хоче показати, що я дійсно саме та, яка, яка є в дійсності. Я є та, яка є жертвою собою, жертвою своїм життям е, особистим. Я показую, як воно є. Ми, не, ми нікого нічого не забираємо. Ми, ні, ми не за те, щоб щось.
Да, ми навіть не рвемося за паркан.
Так, розумієте? Тобто, щоб ви усвідомлювали нашу справжню мету.
Розумієте, ми прийшли, ми мирні люди.
По-нормальному попросили запустити.
Ми.
Ви знімаєте?
Ні, ні, ми на.
Поверніть, будь ласка.
Ні.
Поверніть, будь ласка.
Ну.
Ну, знімаєте?
Взагалі це є
Так, звичайно, знімаю.
Знімаєте, знімаєте.
Ну, у
журналіст.
А бачите, який ви Непорядні.
нас є право.
Ви мені пообіцяли, що знімати.
Чому ви не порядні?
Ви мені
Ми вас не зні...
Наше
по.
Ні, ні,
Ви мені
право,
Ми
чекайте,
пообіцяли.
пообіцяли,
вас ми не
чекайте.
що ми будемо не
знімаємо.
Дивіться, те саме казав.
знімати ваше обличчя.
Це питання до вашої, що ви казали, да?
Так, дивіться.
Порядності раз. Друге, друге, будь ласка, будь ласка, на,
Це, це,
Порядність у чому?
на, на, на одну хвилину, на одну хвилину.
що, а що саме?
Да, не
Будь ласка, люди як зайшли до, на територію?
Що, що, що саме?
Вони просто пройшли вас чи запитали, ну, роз- дозвол.
дозволу ніхто не питав, нічого, пройшли.
Не, ніхто не питав, ми
Да.
Ну,
пройшли так.
Ми, про- ми пройшли, дивіться,
це, це, це стосовно,
А ми не маємо питати
ми пройшли на відкрит,
це, стос- це
дозволу,
ми пройшли
стосовно порядності.
тому що це
Це дорога.
стосовно
Це стосовно
є, це є дорога,
порядності, ми, ми не маємо
порядку.
Ви живете, ви
Це є
шановні.
права.
живете, ви, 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 я,
дорога, так чи?
Тихо, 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 чекайте, чекайте.
ви, ні, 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 я вибачаюсь, ви, що не за Галя.
Мене звати Галя. Дивіться, ми пройшли, тому що це є дорога. По дорозі можуть ходити всі. Не робіть парканів, не робіть е, таких меж.
Без питань, без питань. Так а хто їх робить? Ви, до- я?
Ви, ви, ви.
Я?
Зараз саме
Ви до мене кажете, що я роблю паркан?
Ні, ну ви, ви ж ви
ви.
Так, ви
Тому що
ж
Я, я
зараз.
ви пит-
таке відношення до дороги маю, як і ви.
Ви зараз, ви зараз,
То чому ви.
Не, не галас, не галас, не
ви зараз в охорону.
Тих, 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 тих.
галас, не галас.
Люди добрі, вибачте,
Тому стоп.
Не галас, не галас.
коли ви звинувачуєте всіх і підряд, то, будь ласка,
Дивіться.
Ніхто нікого
йдіть і звинувачуйте
Ми с-
Спитали, як Ні, ні, ні.
кого завгодно.
Дивіться, можна я,
Тихо, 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 тихо.
Людина
можна я і надалі.
Сергій.
прийшла, він на роботі, він зарплату отримує, це його робота. Він каже, що ви прийшли, вже не запитали.
Значить.
Я відношення до людини не маю взагалі.
Правильно.
Кажу, що людина стоїть тут.
а, а я вам кажу, ми не маємо питати, тому що це
Що які питання?
Немає питань.
Україна вільна. У нас не Україна поділена на частини, це, це не територія
Ми ж не зайшли, ми не перелізли чи до вас
Ви, ви я вибачаюся, Галина, ви де живете?
якогось, розумієте? Я живу тут в Києві.
Да?
Так.
Якщо я за- прийду завтра до вас, прийду з собою 20 друзів серед ночі, скажу, я хочу подивитися, як ви живете.
Приходьте.
Будь ласка.
Ну, с- і серед ночі приходьте
Будь ласка, ви знаєте, у
А
також.
мене е, е, перша
серед ночі, серед вихідного. Ні, я з вами, я з
Каву вам зробимо.
квартира була
Ні.
вами, я з вами концепт, я вибачаюсь, концепт,
перше воєнним госпіталем, тому що
Дивіться, ви наскільки.
дивіться, дивіться, дивіться,
Дайте я візьму
в лікарні воювала.
Галина, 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 секунду, Галина, секунду.
хвилинку.
Я розумію, я скажу, я маю ваші
Дивіться.
Дивіться, я зараз візьму
Ви
наміри.
хвилинку.
утріруєте. Ви утріруєте.
Ні, ні, я, я не
Так кожен.
Ні, ні.
утрирую, я кажу, я кажу,
Дивіться, кожного разу
Вась,
Ва, Ва,
таке.
нехай скаже людина, нехай скаже людина, потім я візьму хвилинку скажу.
Василь, Василь, можна я скажу, що? Василь, я розумію ваші наміри, дуже ціную їх, і це нормально, да? Але якісь межі порядності переступати не треба.
Межі порядності є.
А ми переступили якісь межі.
Підожди, ти мене вже перебиваєш. Як знімаю, обіцяють, потім не роблять і так далі.
Тихо, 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 тихенько.
І так далі. Тому що якщо хочете нормальних стосунків і розмови нормальні, то будьте, будь ласка, відвертими і нормальними, як ви це декларуєте. Добре?
Е, Ви
Добре.
Починаєте з.
боїтеся, що він.
Чекай, Вася, тихо, не кажи нічого.
Я не бою, я не боюсь нічого, я не боюсь нічого.
Все.
Непорядно відношення по відношенню до мене поступили, знімають раз. По-друге, я кажу, пройшли два.
Вас знімає обличчя ваше?
Я не обличчя знімаю.
Та ні, я кажу, я не хочу, да, я не хочу.
Добре.
Я не фотогенічний, я не люблю фотографуватися, у мене взагалі,
Дивіться.
Та ні, ви.
ну,
ви-
Дайте мені хвилинку сказати.
ну, так я можна, можна я вирішу сам, у мене своя думка буде, можна? Не ви мені буде нав'язувати, а я, у мене буде своя, можна?
Дивіться, дай.
Добре.
Я
Добре, ваша
Так
вам дуже
думка.
само у нас буде своя, добре?
вдячний, я дуже вам вдячний, що ви даєте мені право, щоб в мене була моя думка.
Ми в жодному разі вас не переконаємо.
І не обмежимо вас право.
Я візьму хвилинку, будь ласка, не перебивайте.
А виходить трошки по-іншому.
Вася, не перебивай, за- замовк.
Тоді давайте не про все, а конкретно, чого ви прийшли, що ви хочете.
А дивіться, я зараз вам скажу, чому ви, ми прийшли? Бо ми вже знаємо влада, котра пішла рівно місяць назад, тому пішов Янукович. Влада, котра тоді була, на прикладі Межигір'я люди знають, що навіть до паркану і навіть до там 200 метрів, звідки б не було видно Межигір'я, людей не пускали, не дивлячись на те, що до нього підходить державна дорога, згідно якої кожна людина має вільний доступ. Так чи ні?
Право нею користуватися.
Та будь ласка, я ніяку він.
Чи, чи підтверджуєте ви цю інформацію, що дорогою може пересуватися будь-яка людина?
Яку? Я не дуже розуміюсь на, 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 за- на е, кодексі земельному.
Державними дорогами. Дивіться.
Я вам не скажу, яка там, не яка.
Я поп... Дивіться, я попросив вас хвилинку, не перебивайте.
Ага. Тому що пересуватися, будь ласка.
Я попросив вас хвилинку вислухати далі.
Да.
Тобто, що було там останні роки? Якщо десь хтось, будь-який посадовець, будь-який там адміністративний, той самий президент, там, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, взагалі народний депутат і так далі, право народ не мав підійти до нього і близько. Це були помічники, це були секретарі, це були прес-секретарі, служниці, охоронці, ще будь-хто спілкування з будь-ким, окрім народного депутата.
Охоронці.
То та людина і той посадовець, котрий невідповідно і своїм указом несе і будує Україну. Місяць тому народ України і саме народ України, вдумайтеся в ті слова, зруйнував ту владу жалюгідну і виніс її з країни на своїй крові, своїми тілами, своїми людськими жертвами, аби заради того, щоб мати вільний доступ поки що і контролювати, щоб, не дай Боже, в
На свій, на своїй крові.
Не повторили.
наші часи не повторився сімейний клан, щоб, не дай Боже, не було корупції, блядь, щоб, не дай Боже, не крали в нашій країні.
Да, я розумію вас, значить можна конкретніше, да.
Дивіться, так, конкретніше.
Мені інформацію проводити треба, я сам бачу, знаю, що робить.
Тому, тому ми, як без парканів, перші, хто зробили таку відповідальну місію, ми не заходимо через паркан.
У мене нема часу.
Ми завжди стучимося. Ми просимо дозволу нас пустити.
Але хочемо, щоб бути відкриті.
Хочете перевірити наші документи? Чекай, Вася, я все скажу, блядь, не перебивай, вийди нахер отсюда.
Та ви якось визначте. Люди добрі, давайте ну, нормально все буде якось визначимо.
Дивіться, я вам, я вам ще раз кажу.
Нормально буде.
Ми люди вільні, у нас нікого немає зброї. Ви як охоронець, я розумію, людина, можливо, публічна, боїться за своє життя і так далі. Ви маєте право нас перевірити, щоб ми, буває, туди не пронесли і не нашкодили там народному депутату.
Так не розповідайте, я вибачаюсь, я переб'ю ще раз. Ви не, роз- не розказуєте мені, що куди.
Але чекайте, чекайте. Ми вимагаємо відкритості в будь-якому вигляді.
А я при чому тут?
Тому що, тим паче, якщо
Я, чого ви до мене? Ну я при чому?
Ну, не до...
ви кажете,
Ви ж вийшли.
Так ми до вас не прийшли.
Ви ж
Я, ви- ну, я вийшов, я з калітки вийшов, далі що?
ви ви, якщо ви зараз не представляєте цей маєток ніяк, жодному вчинку, ви н- не власник.
Ви на мене напали і розказуєте мені. Розказуєте. Я? Я не власник, не власник. Я вам сказав, хто я.
Тобто, дивіться, тоді я вам пропоную, як варіант, ви можете долучитися, дивіться, ви можете долучитися до нашої акції, можете собі вільно займатися своїми справами.
Я помічник, консультант народного депутата Власенка. Якщо у вас є питання як народного депутата, можу передати.
Ми далі будемо стукатися і будемо ну, визивати хазяїна.
О, на, насправді ми це.
Все, дякуємо.
Ні, а тепер можна я скажу?
Дякуємо, то що піс...
Ні, ні, можна ви, ви зразу не в односторонньому порядку будете робити те, що вам те, що ви хочете.
Так, кажіть. Так.
Сказали, і все, можна я щось скажу?
Кажіть.
Я вас вислухав нормально, послухав, а ви тут все, пішли, тому що я там.
Так, давай. Так, м- бо ми не хочемо.
Ви зі мною можете уважити, зі мною побалакати. І раз я вас вислухав, тільки що ви мені інформацію проводили.
Добре. Кажіть.
Дві хвилинки можете мене послухати?
Так, слухаю.
Тобто, ну, моя думка, я вам сказав, хто я є, правильно? Якби.
Так.
Хоча б яко, ну, яке відношення, я взагалі не розумію, ви мені тут і інформацію провели і так далі. і так далі. У мене є доросла людина, є своя думка на все, і питань нема, ви мені не, не зміните. Або можете про- пробувати мене в розмові.
Це наша, мет- це наша мета була. Я- Він,
Я вам
Я, я, не, я ні,
я, він нам.
сказав нашу мету.
дивіться, я нічого не маю проти. На, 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 тепер нарешті я почув після цих намагань, там роз, якихось з- з'ясувань там не розуміло взагалі. Тобто ви мені конкретно сформулюєте, може я вам зможу допомогти. Що ви хочете? От скажіть мені суть просто, люди добрі, все.
Дивіться, ми хочемо на сьогоднішній день, так як ми приходили місяць тому, так як ми переконалися, що це будинок Юлії Володимирівни Тимошенко.
Да.
Сьогодні ми прийшли саме побачити хазяйку. Тоді ми її не застали, за станом здоров'я вона тільки звільнилася з в'язниці. Ми розуміємо, що людина, ну.
Ну, секунду, я вибачаюся, вона тут буває, да, я знаю точно. Ну, е, що вона є власником, чи вона тут живе, ну, да.
Дивіться, давайте, якщо ви не є помічник
Мене, він же це не говорив тільки що.
Тільки що говорив, ну, що записувати, брат, щоб переслухали разом.
Юлі. Дивіться, дивіться ще раз, я вас дуже прошу.
Да, да, да.
Якщо ви не компетентні, казати віль.
Я сказав, я вам можу допомогти, тільки скажіть, що ви хочете.
Так, дивіться, ми зараз прийшли переконатися в тому, ось вже є інформація, що Юлія Тимошенко будинок не належить. Давайте зараз з'ясуємо дійсно, чи не належить цей будинок Юлії Володимирівни Тимошенко. Якщо така інформація є, її потрібно перевірити. В мене є інформація, що зараз
Будь ласка, як, як ми з собою перевіряти? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, мо- можете знайти власника.
дослухаємося до хазяїна. Ну, будемо намагатися знайти.
Ні, у мене немає часу і займатися, що я шукав вам власника, вибачте мене, <laughs> при цьому поважаю.
Дивіться, тобто ви нам можете чим допомогти?
Є БТІ, де зареєстровано, де чиї будинки, будь ласка, з- підіть туди, з'ясуйте точно на кому цей будинок.
Дивіться, я ще раз кажу.
Я навіть прізвища не знаю. Я вам відверто кажу.
Добре, це дуже круто.
Цьому я вам не допоможу.
Тобто, наступне, якщо є ще хтось в будинку, більш укомплектований, більш е,
Кажіть, що ви хочете.
Компетентний.
компетентний стосовно, хто може надати інформацію стосовно.
Субота, неділя, я вибачаюсь, чесно кажучи, кром, кром охорони я заходив д- двох людей.
бу- Я вже, я вже останні три місяці не маю ні суботи, ні неділі.
Я вам кажу, що ви, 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 ви своє життя в плані планувати як хочете.
Якщо у вас є вихідні,
Я кажу, що люди, які, наприклад, два є два охоронця, все.
добре.
Я з ними можу поспілкуватися, бо в мене є, є контакти з ними.
Позвіть охоронця. По...
Ну, от можете поспілкуватися на рахунок того, чи, чи є, чий це будинок, кому вони, кого вони
Ні, ди- давайте позвіть охоронця. Ні.
Ну, диві, диві, дивіться, люди
охороняють.
Давайте позвемо охоронців.
добрі. Да, да, давайте, ні, давайте ще, ще раз, ще раз повторю, ще, ще раз, ще, ще раз, ще раз повторюю.
Ви, ви нам можете допомогти тим, що ви маєте доступ вільний, а отже можете покликати до охоронців.
Вам, вам, ні, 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 послухайте мене, послухайте, послухайте, відповідаю на ваше питання, по черзі.
Якщо ні, ми зараз будемо намагатися кричати силою і так далі.
Да, де? Давай, давай, та можете кричати робіть що завгодно. Я з вами по-людськи розмовляю. Кажу, якщо ви хочете з'ясувати, чий будинок, да, я вам роз, роз'яснюю, скільки, як я розумію, як це можна зробити, наприклад. Да?
Мені не, мені не важливо документально, мені важливо найголовніше зрозуміти, якщо, не дай Боже, ми знаємо, що цей будинок не належить Юлії Тимошенко, а вона їм і досі керує.
Вам, вам сказати може хто вгодить. Я не знаю, позвони.
Тобто я, як людина, як громадянин України, буду розуміти, що пані Юлія Тимошенко скриває своє майно і ухиляється там від сплати податків, від декларування і так далі.
Та я ж кажу, ви вирішуєте це в встановленому порядку без питань, як ви це розумієте.
Тобто, так, дивіться, ви не є хазяїном. Я хочу дослухатися до хазяїна. Я буду стукатися в двері і так далі.
Та будь ласка, будь ласка, так я вам.
І нехай вони від.
Ну, дивіться, ви можете посприяти, ви маєте охоронців.
Дивіться, я вам пос- я вам я, я вам про- пропоную допомогу, ви мені
Так.
Будь ласка.
розказуєте про якісь. Ну люди добрі.
Ну, чи, чи ми можемо?
Чекайте.
Ну, Скажіть,
Та ну, хай дзвонить ще раз.
Ви власник цього.
Дивіться, ну, ви, ну, ну ви, ви по-людськи
Начинаем сначала, да, брат?
Ну, якщо ви не власник, мені
балакаємо, але- а-
Ну, та ми,
потрібен власник,
або ні. Ну так, ну, ну а
ми по-людськи.
я буду, я хочу
що, ну, лю-
Ні, ну так ви,
поспілкуватися.
людина розказує щось.
ви, ви, ви кажете, що ви можете допомогти.
Помощник.
Людина добра, можна вийти, вон там два охоронці чекають.
Так нехай, ну, так спілкується зі мною, чи він хоче забор лізти.
Чи.
Я охоронця позву, він його викине зараз, да і все, все його робота, він за це гроші получає.
Так, а де стрімер, котрий онлайн?
Людина на роботі. Сім'ю годує точно так і так далі робить. Ну про що ми, люди?
Добре.
Ну давайте по ну, я
Ви мо... Ви...
Дивіться, не робіть того пані.
нормально роз- я не розумію, що ви хочете.
Ви, мо- ви можете допомогти.
Я можу. Кажіть, що ви хочете спочатку. Якщо з'ясувати
Якщо ви
Ну, ні, ні,
будинок.
помічник Власенка, з-
дивіться. Ні. Ну,
Да.
зв'яжіть нас з Власенком.
ну скажіть. Скажіть, вла...
За телефоном.
Ну, якщо це є будинок власника, можете зателефонувати до нього зараз?
За телефон. Ні, чекай.
Я можу йому зробити. Для чого? От я, я ну.
Я ось прошу наступну реч. Ви як помічник Власенка, котрий нам сказали вже.
Да.
Будь ласка, з'єднайте нас з народним депутатом України Власенком Сергієм.
Він правильно сам визначиться, хоче він з вами розмовляти чи ні. Я можу
Наби...
Ну, будь ласка.
йому, я можу, можу зателефонувати йому, без питань.
Зателефонувати, наберіть. Якщо хоче, так, спитайтеся.
Спитати.
Якщо ні, то, то
Просто дивіться,
Я в цьому. Я, я
його питання.
пові... але, але послухайте.
зрозумів. Я- Да.
Повідомте просто, значить, при, прийшла, ну от є представники, є представники преси, представники.
Ні, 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 взагалі, нехай зв'яжеться, якщо депутат буде мати змогу,
Ні, ні, але розкаже.
Ні, люди добрі,
Ні.
ми йому
Ну
давай, давайте так.
розкажемо. Не
Я,
Сергій, Сергій, ну почекай.
буде, якщо не буде мати змоги.
я, я, я не хлопчик 18 років, там 16, що ви мені розказуєте, що мені робити, добре?
То може. Ні, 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 ні. Я не.
Бо я почну по вам розказувати, що вам робити.
Я не роз.
Понімаєте, що, яке ви маєте право мені розповідати, що мені робити?
Ні, не роз.
Будь ласка.
Дивіться, та ми не розповідаємо.
Ні, я вас прошу, чекайте.
Так, о, так давайте так, не розказуйте, що ви позволите.
Я вас попросив.
Скажіть, можете чи ні? Я вам дам відповідь, можна?
Ну так.
Так, я вас.
Можна я дам вам відповідь?
Так я вас вже дв- двічі
Так ми вас про.
Я ж кажу, що я запитаю людину, якщо не захоче нас
попросив. Так.
Диві- Ну послухай,
спілкуватися, я не буду.
Добре.
послухай.
В цьому питанні визначились, далі,
Все.
Ні, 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 послухай.
далі.
Та ні,
Василь, дивись,
Ну.
так це мова про помічників тоді.
все. Це не треба на помічник.
Люди добрі, у мене нема часу на ваші оці розборки,
Підемо, підемо до
А
щоб ви між собою розбирати.
депутата.
ви, та ви ж
Скажіть мені, що ви хочете, я вам готов допомогти.
Чекай, підемо до депутата вас.
Ну нема в мене часу на вас тратити більше, ніж я можу витратити.
Так. Ось, будь ласка, якщо ви маєте таку змогу, зателефонуйте Сергію.
Я сказав, це питання, що ну, що- які ще питання?
Все. Нема, до вас більше нема питань.
Тобто захоче він з вами поспілкуватися чи
Так,
Так.
ні, так?
захоче так, не захоче ні. Все.
Без питань.
Тобто це його власна думка.
І ще раз можна вашу, щоб я просто не помилився?
М, Кого?
Ну, Посвідчення ваше, щоб я не помилився, да, щоб я не помилився.
До речі, я.
Громадський рух без парканів. Просто скажіть.
Громадський рух. Це мій студентський, це,
Просто.
Це те, що ви хотіли побалакати просто з власником, так?
це каже про те, що
Да?
Прошу.
я навчаюся не.
Просто хотіли перебал- перебалакати з власником, так?
Не перев...
Так, зараз, зараз є в нас.
Скажіть, що прийшов на візит е,
Так, я...
Та чекай, ви не мовчи реально, я
громадський рух без парканів.
Ну куди прийшов?
зараз спілкуюсь.
Добре.
Так, ми хочемо.
Ну де він? Я, може зараз позвоню, може він взагалі в Америці. І скаже, що прийшов на візит.
Ну, все,
Ну ви люди, добрі, ну ви що таке
Добре, добре, добре.
дивіться, це по-перше не будинок власника.
кажете? Ну, ну будьте якісь послідовні.
Чого ти
Добре.
Будьте
починаєш?
Добре.
послідовні, будь ласка.
Все, людина, ми.
Або між собою з'ясуйте, що ви хочете, і хтось один нехай прийде розповість.
Дивись, визнач.
Ну просто бо ви.
Ну, ну добре, ну, ну я вас
Вася,
Добре, дзвоніть, все.
прошу.
дзвоніть, все, якщо допоможе, то допоможе.
Що, що ви хочете від власника?
Просто поговорити, народ є, можливо, якісь, в нас є питання.
Тобто нехай на, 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 домовиться з вами, коли він зможе з вами зустрітися і перебалакати, що?
Ні, зараз ми, г- ми навіть ладні зараз по телефону з'ясувати нагальні питання для нас, ось для тих десяти людей, котрі сюди
Чи має можливість?
Ну так ви можете в мене запитати, я, я в нього швидше запитаю і знаю, як це зробити.
прийшли. Ні, ні, ні.
Я кажу, що людина, людина може.
Нам потрібно саме, щоб він відповідав. Ви с- сьогодні-завтра зникнете, а хто буде відповідати за слова начебто власника?
Підожди. За що?
Ви пом...
А хто сказав, я що сказав, що власник власник?
Розумієте?
Та люди добрі, ну що ви
Я вам, я вам не
А хто каже, що про
договорите?
казав
власник? За
Ну
власнику, я вам кажу.
слова.
ви кажете, кажете за, за людину, відповідно.
Я ось від, від вас прошу лише одного.
Ви питаєте, хто власник, а тепер кажете, що власника будете питати.
Я вас прошу зараз лише одного.
Ну це підіть, вон люди стоять, вон люди стоять, питайте, хто власник.
Дивіться, я вас зараз про- прошу лише одне.
Ну добре, люди. Вот.
Якщо ви можете з'єднати цих 10 людей з Сергієм Власником як народним депутатом,
По телефону одному не можу, когось одного, якщо він, за- якщо він захоче.
Ну, одного, одного.
ну ми можемо на громкий зв'язок.
Якщо він захоче, якщо він захоче.
пере- Так, якщо він захоче, якщо.
Ні, ми можемо зробити селекторну нараду, принесіть обладнання, там,
Ні, ні, ні,
Дивіться,
там, там,
ні, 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 ну не, не
дивіться,
люди.
утрируй.
якщо не утримують, просто запитайте.
Та ну ви кажіть тоді нормаль, нормальні, реальні речі.
Просто, просто,
Можна з одним, з одним.
Будь ласка, хто буде балакати?
добре. Я буду балакати.
Як? Якщо він захоче, якщо в нього є час, питання.
Добре.
нема. Я ж людину не можу змусити.
Тим паче, ну, ми розуміємо, так само, як ми вас не можемо змушувати набирати.
Ну, люди, просто не галас не зустріли, просто з'ясуйте, що ви хочете.
Сереж.
Якщо я зможу, зможу, і
Добре, не, ро- не робимо галас.
Ми розуміємо.
все. Ну, просто подумайте та з'ясуйте.
Все.
Все, не, не, не треба нічого одним не відповідати.
Яке есть право? Ну, яке право?
Ми не на території приватної.
Ну хорошо, ну снимайте дорогу, вон дом снимайте.
Та я
Ви
Зачем?
Навіщо?
військовий, СБУшник.
Зачем? Зачем?
Ну навіщо?
Да, зачем вы,
Ну,
Я ну дивіться, ми тільки що з вами домовлялися, брате, це робить, не
зачем вы мне вопросы задаете? Я мне не нравится, допустим, когда мне
ну,
знімати просто. Ну мене не знімати, я не хочу.
снимают не по моему желанию. Вам, наверное, тоже это не
ну так робив
Я не хочу.
нравится.
Янук-
Вы
Ну я не хочу.
Янукович. Ви ховаєтесь чому?
сняли уже один кадр, второй, третий, и дальше продолжаете это делать.
Я не ховаю. От ви з дружиною спите, вас не буде знімати, вам
Есть
Я не
подобається це?
просто
знімаю.
Він мене, він мене.
какие-то.